Так, це тобі попередній огляд. Я її ще не включав. Отак от виглядає. Тут інструкція по Quick Guide. Написано, що вона ось підключається до застосунку. Колюсики є. Так, входи і все інше. Так. 4 розетки. Це для підзарядки, як я розумію. Є два режими: Slow, Fast. Ось всі проводи, які були. Інструкції. Гарантійний талон. До речі, чогось не заповнений. Що, коротше, прикол, що в тебе, як і в мене в телефоні, є бездротова зарядка. І ось тут дві зони для цього можна телефон класти. Я її вже протестував трохи. Запускається ось з цієї маленької кнопочки. Звуковий сигнал. Включається екранчик. Прикольно, що є підсвітка внизу. Мені подобається і зовнішній вигляд, і дизайн, такий кіберпанк стальний. Ось такий екранчик є. Не сенсорний. Ну, для цього є застосунок, щоб тут ще на екрані щось клацати. Ось я її підключив до застосунку. Тут можна навіть світло міняти. Так, але основні функції. Показує заряд, показує температуру. Можна налаштувати, коли вона буде заряджатись. Ну, як я розумію, Time Mode — це просто від електрики, Green Mode — це від сонячної панелі або вітряка, її там можна підключати. Статистика, то потім буде цікаво, скільки вона приймає заряду і скільки у повільному режимі можна, скільки ватт приймає, можна змінювати, скільки віддає, на який вихід.
Можна включати ці розетки, можна включати USB-шки і все остальне. Так от, зараз буду підключати, дивитись.